До цієї дискусії я запрошувала Ларису Денисенко, письменницю. Отже, такий заочний, скажімо так, виступ Лариси Денисенко, який називається «Цензура». На мій погляд, поки в українському інституційному законодавчому просторі існує ганебна оціночно-моральна комісія Костицького, будь-який твір українського письменництва може підпасти під цензурування. Автор і видавництво, котре видало нещасливий текст, як законослухняні фізичні та юридичні особи, повинні будуть звертати на ці зауваги, незважаючи на рівень їхньої маразматичності, затягувати себе у процеси листування, перемовин, альтернативної експертизи і, зрештою, до судового процесу. Ще існують громадяни, котрі не можуть не бдіть. Багато хто з них тяжіє до канонічного україномовлення, тому будь-яке новаторство, складні, незручні теми, нетрадиційні теми, що б воно не означало, все, що випадає з їхнього соловейко-калинового канону, може не сподобатися та оскаржуватися. На моїй пам'яті було декілька випадків цензури. Наїзд згаданої комісії на Олеся Ульяненка, котрий так чи інакше вплинув на трагічну смерть письменника, конфлікт із Винничуком, зауваги та претензії колишнього прем'єра щодо твору Марії Матіос, конфлікти з видавництвом «Старого Лева». Я, до речі, нагадаю, згадана книжка «Старого Лева», це була книжка, перекладна дитяча книжка, яка називалася «Знамениті сіднички мого братика». І, власне, слово «сіднички» у заголовку трохи збентежило, якщо я правильно розумію, Нацкоммор. Література повинна бути вільна від цензури. Для мене це очевидно, пише Лариса Денисенко. Далі вона говорить, власне, про ці особистісні переживання чиновників, у тому числі, які можуть прикриватися цією ширмою захисту питань суспільної моралі. І для ілюстрації, наприклад, діяльності Нацкоммору можу нагадати, що ця комісія була заснована 2003 року, тобто вже 11 років існує Національна експертна комісія з питання захисту суспільної моралі. Вони мають стабільний, якщо я не помиляюся, бюджет. І цей бюджет дозволяє їм, наприклад, 18 лютого 2014 року, коли на Майдані Незалежності відбувалося те, що там відбувалося, я думаю, не варто нагадувати, виносити рішення про, наприклад, шкідливість певних комп'ютерних ігор як надто жорстоких.
І я в цій ситуації постійно думаю про маленького клерка чи маленьку клеркиню, яка бере участь у цьому засіданні, занотовує цей протокол, ставить підписи і так далі, і його оприлюднює. І тут також є дуже багато запитань.
Я, чесно кажучи, думаю, що закрити нацкомморалію так просто неможливо. Її можна вичавити з ринку, так би мовити, якщо створити громадську організацію, яка би контролювала дійсно суспільну мораль. У нас же є все ж таки такі речі, що треба контролювати, наприклад, українофобія на телебаченні. Всякі такі речі, їх треба контролювати. І якщо би громадська організація дуже активно почала займатися оцим всім, вона би просто здобула авторитет, а потім, коли би комісія почала щось забороняти, вона би авторитетно казала, що ми так не вважаємо, і тим самим можна було би паралізувати діяльність.
Безумовно, при всій монструозності, на мою суб'єктивну думку, Нацкоммору, варто розуміти, що не вони єдині такі монстри. Все ж таки вистачає і народних депутатів, які можуть подавати в суд, наприклад, на Марію Матіос за порівняння обеліску із фалосом, можуть подавати в суд на Юрія Винничука за поезію. Не буду називати її назву з міркувань самоцензури, якщо називати речі своїми іменами.
От все, що робить Нацкоммор, передусім у мене до нього претензії естетичного порядку. Вони настільки недолугі, вони настільки і те, що вони озвучують українською мовою від імені української культури, ну, мене змушує просто от відчувати якесь таке, якусь незручність, як коли ти бачиш там невиховану людину чи там неосвічену людину, яка вдає з себе освічену.
У мене є ілюстрація, можна? У мене просто ілюстрація до того, про що зараз говорить Юрій Макаров. Це абсолютно прекрасна цитата із одного з протоколів Нацкоммору, щоб ми просто зрозуміли про рівень претензій естетичного характеру. Значить, цитую, це буде трохи, ну, це бюрократична мова, але воно достатньо промовисте. Заслухавши пропозицію голови Національної комісії щодо відзначення в Україні та світі 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка та проведення в Організації Об'єднаних Націй Міжнародного дня рідної мови, Національна експертна комісія України з питань захисту суспільної моралі вирішила взяти до відома, що Тарас Шевченко – національний символ та моральний авторитет українського народу, а його творчість – духовна спадщина і національна святиня України. Кінець цитати. Ну,
Всі прошу встати.
вибачте, що я перебила Юрія Макарова, але в мене просто лежала ця цитата, я не змогла її не прочитати.
Ну, Я навіть запрошував пана Костицького до себе на ефір, намагався, так мовити, якось зрозуміти, чи є якась частка правди, і треба сказати, от це з Женіними збігається враженнями, що вони намагалися якомога більше дистанціюватися від тієї влади, абсолютно неспівмірної, яка їм потрапила до рук, і намагалися весь час обмежити якось свої, самі обмежити свої повноваження, але ми розуміємо, що існує об'єктивна логіка бюрократії, коли бюрократія або сама перебирає на себе там додаткові функції, або коли її використовують в якихось там третіх, четвертих цілях. Мені здається, що це, перепрошую, ну ми все ж таки не католицька Іспанія і не протестантська Америка. Це настільки анахронізм, що просто Карфаген має бути зруйнований без жодних варіантів. Тобто немає ніяких міркувань в модерному суспільстві для того, щоб цей орган продовжував навіть на папері існувати, а тим більше там є ще й якийсь штат, перепрошую, якийсь бюджет, вони ж якісь тексти продукують, і ці тексти далі отруюють суспільний простір, значно більше, на мій погляд, отруюють простір, ніж будь-яка порнуха, хоч там зоо, хоч там будь-там, як це називається з дітьми, перепрошую, педо, ну тобто будь-що.
Педофілія.
От, я вважаю, що це значно більше розбещує суспільство, тим більше на тому суворому тлі, яке встигли захопити там частина, ну, тих, хто належить до мого покоління. Якщо життя в цій країні продовжуватиметься, то воно помре природним чином. Ну, я не бачу такого способу, щоб воно протрималося. І нічим вони не зможуть довести свою потрібність суспільству. От. Але є, власне, окрім цензури як такої, я не знаю, що це за сьогоднішній документ, який прийняла Верховна Рада. Його треба вивчати. От, можливо, на час війни Я би змирив свою гординю. От. Але, як ми знаємо, нема нічого більш стабільного, ніж якісь тимчасові заходи. Як боротися з українофобією на телебаченні, це теж, мені здається, не є питання.
Мне кажется, что у писателей никаких проблем со свободой высказывания нету. По-моему, сейчас у нас может печататься все, что угодно, как угодно, любые тексты, с любыми словами, с любой задницей и с любым ушком.
И всем по барабану.
Все как хотите. Все будет.
Но только не знаю, что за это будет.
Я думаю, что сейчас за это не будет ничего, что сейчас не до этого, что сейчас есть задачи другие и проблемы другие, и возможности, наверное, возможности тех, которые были у Нацкоммора, или те, которые предполагал Нацкоммор, что они у него есть, что сейчас их нет. Небольшой такой экскурс в историю все-таки, раз уж я стал разглагольствовать. Я тут вспомнил, как Костицкий приходил на мероприятие. Это у нас было, по-моему, на Киевских лаврах, я точно не помню, когда был Ульяненко, был круглый стол, как раз, по-моему, по этой теме пришел Костицкий.
Ага, круглый стол, да.
Вот все люди как люди, а он в костюме.
Ага. С бабочкой.
Вот, уже было жарко, нет, не с бабочкой, по-моему, все-таки в галстуке. Вот. Но какой-то это был другой человек, это был человек другой во всех отношениях, другой культуры, если можно назвать это культурой. Вот. Почему-то я думал сразу о том, что это какой-то не человек, а плесень, извините, какая-то. Какой-то нарост, какое-то новообразование.
Не, ну ты уже мой.
Дело в том, что я очень часто, когда смотрю на каких-нибудь депутатов наших, на каких-нибудь членов наших каких-нибудь комиссий, у меня именно такие ассоциации возникают. Вот это какая-то плесень, вот это какое-то новообразование, это то, что нужно смыть. Вон там слово «мыло» напротив меня. І цензура як погане мило, не змиває, замилює. Ну вот, это то, что надо смыть, то, что надо удалить. Я не знаю, как это делать, я просто смотрю на их лица и думаю о том, что эти люди решают, они сейчас не решают, но могут решать, что мне читать, что мне не читать, что мне смотреть, что мне не смотреть. Вот, в одной соседней стране уже так произошло. Уже вот эта плесень действительно решает, что жителям той страны можно смотреть, что нельзя, что можно читать, что нельзя.
Что читать?
У нас что читать?
Что есть уже?
Ну вот, у нас, казалось бы, сейчас ситуация, которая бесконечно далека от ситуации в одной соседней стране. Но, знаете, ситуация может так стремительно меняться. И вот сейчас задача того самого гражданского общества, о рождении которого мы так много говорим и слышим, Продолжать быть, существовать и давать всяческий отпор на всех уровнях возможному возникновению какой-либо цензуры, каких-либо ограничений свободы слова. Я вот тут еще вспомнил свой опыт работы в СМИ. Это, конечно, немножко другое цензура в СМИ. И не то чтобы это не так важно, это гораздо важнее, мне кажется, сейчас. Так вот, я помню, как в ющенковский период регулярно газета, в которой я работал, получала звонки из администрации президента. Мол, что это вы там опять такое напечатали? Мне безмерно интересно, сейчас из администрации президента звонят, мне страшно подумать об этом. Потому что, не дай бог, упаси Боже, чтобы эта практика как-то возобновлялась.
Зараз коментять статуси, Юра, зараз вже дзвонок не нужен, тепер все в Фейсбуці.
Тем не менее, комментят, пускай себе комментят, это немножко другое. Когда тебе звонят по телефону и говорят это из администрации президента, то ты невольно вздрагиваешь.
И что?
Вот. И говорят, ну и объясняют как-то так, что вот если вот такое будет, вы же не понимаете, вы понимаете, что вот это нехорошо. И ты понимаешь, вернее, не ты, а главный редактор или его заместитель, что если вот это будет продолжаться, то будет изданию нехорошо где-то, как-то.
И?
И вот что я хочу сказать.
Так было или не было нехорошо?
Нет. Так все же учитывали, все же, а после этого начинали так осторожнее.
Это все.
Вот давайте мы здесь не будем, давайте мы будем поосторожнее.
Все.
И, так вот, нет, Юр, я не был главным редактором издания, это не я принимал решение. Ну так вот, мне кажется, что как только первый звонок откуда-то поступит, нужно немедленно орать: ребята, нам звонили. Это на самом деле не конкретный такой ход, это как бы один пример. Любое проявление, где бы то ни было цензуры, требует ответной реакции общества. Очень бурной и очень жесткой. Да, конечно, у нас время такое нехорошее, опасное, нам нужно что-то запрещать. Кстати, раньше я был, Андрей Бондарь не даст соврать, ярым противником запрета трансляции российских каналов. И я бы оставался противником запрета трансляции российских каналов, тех, которые были тогда еще с некоторыми замечательными передачами, типа «Школы злословия», например, о которой мы когда-то говорили. А сейчас я считаю, что это святое дело запрещать всю ту мерзость, которая на нас лилась раньше. Это просто действительно необходимо, потому что это очень нездоровая обстановка.
Володарський, що я чую взагалі?
А книжки?
Да, я был бы только рад, чтобы к нам не проникала продукция совершенно отвратительного такого характера, которая на самом деле существует. Есть какие-то безумные, идиотские, мерзейшие, фантастические романы о том, как Россия там воюет с Украиной, как она ее покоряет, какие мерзкие украинцы и как россияне их долбят, доходят до Киева, до Львова, бог его знает что. Я забыл фамилию этого страшного человека.
Бобров, Всеволод Бобров.
Всеволод Бобров, да.
Да ну это...
Ну вот такой рода литературу, но это как Кампф какой-то, да. Но штука в том, что отделить вот эту нечастую мерзость от всего того хорошего, что у нас на рынке есть, очень трудно. А если позволить отделять, то решать будет вся та же самая плесень в костюмах, все те же дядечки, лишенные какого-либо вкуса и какого-либо понятия о том, что такое хорошая литература. И извините, я по-прежнему считаю, что где-то процентов 90-95 переводной высокой литературы поступает к нам, извините, из России. И ограничивать этот поток, на мой взгляд, категорически нельзя. Мы опять как слово такое? Забыл слово, как оно будет, когда вот...
Да скажи по-українськи.
Вот, я ждал эту реплику. Ну, в общем, переругается у нас опять-таки украиноязычные и русскоязычные сообщества. Те, которые книжки читают. А когда ругается между собой элита, ничего хорошего не происходит.
Я думаю, що ми дуже опинилися в дуже непростій ситуації, всі ми опинилися в дуже непростій ситуації, коли, ну, умовно кажучи, як письменник може виступати там, наприклад, підтримувати цензуру, це нонсенс. Ну, тобто ніхто з нас не підтримує цензуру. Це той, хто підтримує цензуру, він, мабуть, відповідно і поводиться, так, пролазить в якісь такі державні комісії, та десь сидить як міль якась сіра або сіра миша десь в якихось міністерствах культури, сидить, щось там намагається контролювати. Ну, тобто письменники люди від іншого, так? Ну, от і парадоксальна ситуація виникає, коли ти як письменник, як громадянин не можеш виступати проти цензури просто за визначенням, але водночас ти не можеш змиритися з тим, що буде, ну от сьогодні от свіжий приклад. Вийшла книжка десь днями, вийшла Ігор Стрілков «Чума українських бандеровців». Ну, і як можна, як громадянин країни, яка перебуває в, значить, ситуації війни, як ти можеш змиритися з існуванням цієї книжки на полиці українського магазину? Там, ну, тобто не йдеться про те, що той, хто не хоче, той, хто хоче прочитати цю книжку, не матиме способу її отримати. Він матиме спосіб її отримати, але наша мета полягає в тому, щоб оцей от парадокс, ця от незручна ситуація, в якій ми перебуваємо. От Юра дуже, дуже правильно сказав, що от переклади, так, у нас немає такої перекладацької бази, у нас немає такої перекладачів, у нас немає таких коштів, щоб перекладати в такій кількості, ну, стільки літератур, скільки вони перекладають з різних мов, я маю на увазі росіян.
Ну тому це от ситуація такого младоросійства, я його назвав, це не малоросійства, а младоросійства, коли ми не можемо просто відмовитися від російської книжкової продукції з цілком прагматичних навіть, а не якихось там романтичних і культурних причин. Ми не маємо свого ринку.
І коли говорити про дітей і книжки, які написані і видані, власне, для дітей, то це, напевно, ця ситуація найбільш вияскравлює проблему цензури. Тому що коли говорити про дорослу, тут я всіх послухала, і я також приєднуюсь до того, ну, або я когось неправильно зрозуміла, що насправді в літературі для дорослих у книговиданні як такої цензури ну, фактично не існує. І оцей нацкомур, як ти ж сказала, дуже хороша.
Це Андрухович придумав, це не я.
Так, дуже хороша така промовиста назва. Вона говорить лише про те, що ця структура мертвонароджена, вона використовувала лише певні кліше, які вже кліше, скажімо так, самодіяльності, які існували в Америці, у сусідній державі, і можливо, хотіла перекласти свої дії за якимись сценаріями. Зокрема, коли йдеться про заборони, наприклад, в Америці дитячих книжок. «Голос общественності», матуся якась написала на 7 сторінок листа в відповідну структуру і державну структуру, і після цього розглядалося на повному серйозі можливості заборони книги, щоб її не читали батьки дітям і не давали батьки дітям читати, про невидимку, як ця книга, «Людина-невидимка». От, тому наступні подібні вислови громадськості не зовсім, але заборона була, розглядалася на повному серйозі, заборона давати дітям у бібліотеках видавати цю книжку в дитячі руки.
Але це ж не зовсім дитяча книжка.
От, і коли Юрій Володарський говорить про те, що ми можемо сподіватись на реакцію общественності, то в даному випадку треба цю громадськість певним чином розділяти, бо, скажімо, в дитячій літературі ця ж сама історія про книжку Джеремі Стронга про сіднички мого братика, з чого вона почалася? З листа общественності, якогось там так і не оприлюднене було це ім'я, хто написав листа у нашу українську структуру, після якого на повному серйозі намагалися розглянути аморальність подібної книжки. Хоча я підозрюю, із цієї структури ніхто цю смішну, веселу, прекрасну книжку не читав, визнану у світі. Тому ми можемо, як на мене, не боятися подібних структур в Україні, ми можемо боятися в даному разі лише реакції громадськості, такої дуже специфічної, яка найбільше, власне, і реагує на дитячі книжки.